Всім привіт! Мене звати Андрій і ви на каналі U A Retro Planet. В даному відео ми спробуємо подарувати ось цій консолі Dendy Junior від стиплер друге життя. Дану консоль я придбав на барахолці за двісті гривень. В комплекті була сама консоль, два геймпади, покажу трошечки пізніше, і картридж трьохігровка. Почнемо з того, що розглянемо консоль. Потім розберемо її, подивимося на стан плати, трохи почистимо. Після цього перевіримо її працездатність. Якщо вона працює, то відчистимо її та спробуємо прибрати недоліки. Якщо ні, спробуємо відремонтувати. І так, поїхали з огляду. Вдалося мені її придбати за двісті гривень. В комплекті була сама консоль, два геймпади і ось такий картридж, трьохігровка, на якій знаходяться черепашки Ніндзя, Том і Джеррі і Jungle Book. Давайте розглянемо поближче саму консоль. Як ви бачите, сам стан даної консолі бажає кращого, але це ми все відмиємо та почистимо, головне, щоб вона працювала. А також давайте розглянемо геймпади. В комплекті їх було два. Перший ось геймпад, йому досталося більше. Сам геймпад виглядає грязненький. Гвинтики у нас ржаві, ну, кнопочки нажимаються. Сама головна проблема даного геймпаду — це провід. п'ятнадцятипіновий вхід. Ну, ми спробуємо щось придумати. На жаль, у мене немає е, такого донора кабеля. Ну, у мене є декілька ідей. Далі подивимося, що можна буде з цим зробити. І другий геймпад. Цей геймпад в кращому стані. Візуально так же само він весь грязненький, гвинтики та також ржаві. Розберемо, почистимо. Провід у нас, в принципі, в гарному стані. Єдине, що в самому початку трошечки лопнув. Ну, це ми приберемо, це буде нескладно зробити. Так. Оглянемо саму консоль. В принципі, навіть кнопка викиду картриджа працює, трохи застає, але працює. Ну, давайте розберемо саму консоль і подивимося, що там всередині.
По гвинтиках видно, що вона вже неодноразово відкручувалась. Так, і відкриємо саму консоль. Угу. Ми бачимо, у нас повноцінна плата. Угу. Даже у нас не на каплі, а на чіпі. Ось такий чіп. В принципі, я нічого такого поганого не бачу, що з цією консолью. Трошечки зараз можна почистити її. І можна буде спробувати підключити її та перевірити, працює вона чи ні. Так, бачу деякі залишки флюсу.
Так, подивимося на слот. На слот, в принципі, трошечки можна буде почистити. А так я нічого кримінального там не бачу. Слот, я б сказав би, в гарному стані. Можливо, даною консолью мало і користувалися. Хоча, скільки їй років. Так, подивимося ще сюди. Тут також візуально все добре. На здивування нічого ржавого такого я не бачу, так як я її купив на барахолці. Я не знаю, скільки днів вона там пролежала. Ну, слідів води я не бачу. Ну, поверхню я її трошечки прочистив. Далі нам потрібно буде її перевірити, працює ли вона. І далі вже будемо думати, що робити з нею. І так, перейдемо до перевірки. Підключив я дану приставку, заодно і перевіримо картридж, який йшов з нею в комплекті. Зараз переведу на екран і включаємо. Звук є. О, працює. Давайте включимо якусь гру. На одного. Леонардо виберемо. Пропустимо.
Джойстик. Кнопка Б нижня не працює, верхня Б не працює, верхня А тільки працює хрестовина і верхня, верхня Б. Так, перевіримо кнопка Reset. Reset не працює. Так, давайте ще Том і Джері. Кнопка Reset під заміну. На джойстику працює тільки одна кнопка. Верхня Б. Ще раз попробуємо Reset. Не працює. Так. І що у нас Jungle Book? Ну, я думаю, нема смисла включати. Я зараз нажму на паузу і підключу другий джойстик. Підключив другий джойстик, в нього тільки верхня обшивка, а так, вроді він цілий. Ну, спробуємо включити. О, працює. Давайте перевіримо. О. На даному джойстику всі кнопки працюють. Ну, все. План роботи у нас зрозумілий. Можна починати працювати. І так, підведемо підсумки. По консолі вона у нас працює. В принципі, що нам потрібно зробити, це її вимити. І що потрібно одне зробити, це замінити кнопку Reset. Вона не працює. Я пробував ще раз декілька разів нею клацати. Вона, в принципі, працює, якщо її дуже сильно нажати. Вона йде під заміну.
І сама консоль, корпус самої консолі відправляється на мийку. По джойстикам. Е, так, джойстик, який з цілим проводом, працює тільки одна кнопка і хрестовина, все остальне не працює. Цей джойстик працює повністю, але у нього проблеми з кабелем. Кабель, кабель під заміну. У мене є декілька варіантів, потім ми це все розглянемо. Що, давайте для початку розберемо джойстики. Спробуємо розібрати, тому що тут дуже все погано, дуже ржаві гвинтики. Ну, спробуємо розібрати. Зараз розберемо і також вместе з консолью джойстики поїдуть додому митися. Так. Угу. Так. Подивимося резиночки. Ці резинки хороші. Ці також. І хрестовина наша. Бруду, звичайно, дуже багато. Але хрестовина сама, резинка також ціла. Це все у нас поїде митися разом з консолью. І давайте ще це ми приберемо. Також подивимося на цей джойстик, розберемо і подивимося, що з ним.
Так. Що у нас тут візуально? А, ну, візуально тут видно, що потрібно чистити. Дуже брудний джойстик. Прям дуже грязні контакти. Я надіюсь, що після чистки контактів тут, в принципі, нема чому ламатися. Після чистки контактів все буде працювати. Ми це перевіримо трошечки пізніше. З приводу резинки. Резинка на хрестовині в гарному стані. І тут також все в гарному стані. Це все поїде митися. А щоб не затягувати хронометраж даного відео, я зніму другу частину, там, де я це все відмию. В другому частині в нас буде пайка. Ми спробуємо перепаяти даний провід. Я думаю, знайду для нього донора. Перепаяємо кнопочку Reset. І вже все буде відмите, зберемо, протестуємо і перевіримо. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Бувайте!